Артек. Дозвольте клятву дати, що будем пам'ятати Артек. У воду стільки
Мне казалось, что я уже все видел, что меня удивить очень тяжело. Но сегодня я получил огромное удовольствие. И скажу вам почему. Ваши тренеры вас любят, и они сказали, что каждый из нас должен вам поклониться. Я это делаю от вашего имени, я думаю, что вы меня поддержите. За тот большой вклад вы вносите в развитие культуры танца. Я подчеркиваю, культуры танца, потому что культура определяется в мелочах. Вы обратили внимание, какая культура исполнения танца, какая музыкальность, какая ритмичность, какая выразительность у ребят. Чудо! Спасибо большое за ваше мастерство. Спасибо, ребята, вы чудо!
Вітаю вас. Мене звати Віталій Манько. Я хочу розповісти одну історію, яка, на мій погляд, має наштовхнути на певні роздуми, а краще дії. Це історія одного українського мистецького дитячого колективу «Майстер-клас», який непомітно для держави роками робив те, що має робити вона. Мова піде про зразковий народний хореографічний гурт, визнаний у світі мистецтва, танцю, благодійності. Просто визнаний у світі. Історія про те, як за свої старання українські діти отримали винагороду у лапках, статус нон-грата від країни, яка донедавна гостинно їх приймала на різні потужні фестивалі, від Чехії. Організація культурних та благодійних акцій, зміцнення репутації країни за кордоном, мистецькі програми – все це було перекреслено вмить однією високоповажною установою – чеським консульством в Києві.
Нам отказали в визе.
По какой причине?
Ну, в отказе написано, в отказе написано, Е, іноземець не обґрунтував мету і умови передбачуваного перебування. Існують обґрунтовані сумніви щодо е, достовірності допоміжних документів.
Консульство Чеської Республіки позбавило українських дітей права на участь у третьому празькому фестивалі «Перлини Європи». В тому самому фестивальному русі, який приносив, як і інші змагання нашій команді, нагороди вищої проби. Це кришталева зірка Європи, найвища нагорода за перемогу у міжнародному конкурсі хореографії, який проходив у дві тисячі тринадцятому році у Празі. Це кришталева зірка за перемогу у дві тисячі дванадцятому році. Також Прага. Якби я хотів всі ці нагороди взяти в руки за ці перемоги у міжнародних і вітчизняних конкурсах, у мене б не вистачило рук. Давайте звернемо увагу на цю стіну. На цій стіні лише частина відзнак за ту діяльність, за благодійну і за мистецьку діяльність, яку отримала Ірина Киселенко, заслужений працівник культури України. І все це добре відомо як у консульствах, як на міжнародному рівні, так і в Україні. На цій стіні не залишається вільного місця, адже вона вся заклеєна почесними дипломами за перемоги у міжнародних конкурсах, фестивалях. Цього року майстер-клас отримав запрошення на участь у третьому фестивалі «Перлини Європи». Разом з керівником громадської організації «Мистецтво танцю» ми готувалися два місяці, здійснивши неможливо. Оновлений склад дитячого колективу вивчив складну хореографічну програму. Ми знайшли меценатів у цей буремний час. Дякуємо за це благодійному фонду Константина Кондакова. Деяким батькам довелося взяти кредити у банку. І все це, аби українські діти представили Україну за кордоном, аби світ пишався нами, знав і поважав нас. Батьки цих дітей – звичайні люди, не мажори. Вони віддали останнє заради участі їхніх дітей у цьому проєкті. Чим це скінчилося? Дивіться. Будь ласка, будь ласка, будь ласка,
Є претензії, пишіть апеляцію.
Ми нікуди не підемо.
поясніть причину, по, по якій, по якій ви, ви а, зриваєте культурний захід Україна-Чехія. Діти мають виступати в, в великому конкурсі міжнародному фестивалі в Чехії. По якій... Я, я журналіст.
Да, что является
Я журналіст, я маю право знімати. Будь ласка.
Подождите, не убир...
Чеської Республіки.
Неважно. Пусть нам объяснят.
Маю право.
Пускай нам объяснят.
Маю право, тому що я знаходжусь, знаходжусь на території України.
Виходимо, будь ласка. Нікуди ми не вийдемо.
Це офіційний заклад.
Ні, ви Ви знаходитесь на території Чеської Республіки.
Будь ласка, будь ласка, візьміть, я, я можу не знімати, я
Ви нас не відпихаєте. У нас взяли за великі
Мені позвати, мені
приберу камеру.
гроші.
позвати наряд, щоб ви вас випроводили?
Будь ласка, приведіть.
Позвіть. Ми зараз будуть тут мужчини говорить тут.
Я хочу зняти, як мене заламують.
Нас взяли гроші за нас, які нас копейки мы на работе зарабатываем. И детей наших не выпустили.
Да.
Я работаю, извините, тысячу гривен зарплаты имею.
Я последние деньги отдала. Вы у меня деньги взяли, большие деньги. И почему я должна не поехать с ребенком?
Чому діти, які готувалися до культурного заходу в Чехії, отримали від, відмову?
Скажите.
Перестаньте мне снимать, хорошо?
Я перестану знімати.
Объясните, пусть
Я перестаю. Зазначу, за нашою інформацією, чеська сторона, організатор фестивалю «Перлини Європи», подала стандартний пакет документів у різні консульства Чехії для різних колективів. Паралельно з нами Київський театр пісні «Нотки» при школі джазового мистецтва також пройшов всі процедури. Ми і вони робили це не вперше і дотримувалися тих самих вимог і дисципліни, як і раніше. І лише Київське консульство Чехії у останню мить відмовило всім учасникам фестивалю «Перлини Європи». Всім до єдиного. Сподіваюся, це зроблено несвідомо і ненавмисно. Одразу після того, як євробюрократи винесли свій вирок, ми звернулися у Ем Зе Ес із відповідною письмовою заявою про необхідність втручання у ситуацію. Ми наполягаємо на тому, аби чеське консульство виконало свої прямі обов'язки і місію. Ми пропонуємо, аби вони досконало вивчили ті документи, які їм вже надані, аби у разі недоліків запропонувати нам усунути їх.
Ми любимо танцювати! Майстер-клас!